Раніше в мене працював двохметровий вітряк. Генератор був 1,5 кВт, 28 вольт. Давав без реле регулятора десь більше 30 вольт. Я його поставив на вітромобіль. Зараз поставив вітряк метр 50, в його будуть більші оберти, і я думаю, видавить з його більшу потужність. Зараз я виліз, роблю профілактику, провіряю затяжку самого вітряка. Мачта в мене телескопична, тому я при профілактиці опускаю, а в робочому положенні я виставляю на максимальну висоту десь більше 13 метрів, десь 13,5 метрів у мене висота мачти. От. За допомогою лебідки через блочок легко піднімаю на максимальну висоту, потім його фіксую. І таким способом отримую електроенергію. Електроенергія в мене використовується як теплова, грію воду.